Доброго всім дня. Сьогодні у нас вже десяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Приїхав на поле люцерни. Ту, що я сіяв місяць назад, уже пройшов. Такі ріденькі сходи, ну я і сіяв її рідко. Не знаю, там побачите що чи ні, тако вдаль. Зараз чуть опущуся. Отакий вона має рядочки, десь рідкіше, десь густіше. Є такі ряд, що й не повсходили містами сошники, залізла десь глубже. Ну, отак вона має такий вигляд, де вже більш-менш більше. Має вона вже один справжній листок, містами навіть й два. Зійшла вона через два тижні. Після посіву там, ну не вся, я ж говорю, ще до сих пор навіть є сходи. Отут ще є таке воно. Воно десь вилазить, там їй щось під'їдає, бачу. Ще її висів получився десь до п'ятнадцяти кілограм. Я ж говорю, таке десь лучше, десь хуже. Ну, буде люцерка, я думаю, буде. Пройшло у нас за березень п'ятдесят п'ять міліметрів, якраз на неї весь дощ пройшов. Тому, я думаю, все буде нормально. Отакі вдалі рядочки, не знаю, видно, бо мені сонце в екран б'є, я не бачу. Ну, люцерка є, як говориться. Працював я тут уже ядом, інсектицидом, системно-контактним, типа Канонір Дуо, там, я не пам'ятаю, як називається, ну, діючі там одинакові. Від бур'яну ще не видно, ну бачу, вже там амброзія десь появляється. Такі якісь, ну, ще тут терпімо, тут від бур'яну ще працювати це місяць саме менше ще можна чекати. Буду дивитися на поле. До, до останнього буду тягнути, тому що вона перший рік, треба, щоб хорошо вкорінилася. Це в мене там є участок, де я підсівав один гектар, то там проблема, да, там бур'яна вже повно, злакових повно. Злакових працювати буду десь, може, до кінця тижня, вже ризикую, а що робити. Там теж, ну там лучше всходи, там по твердому якби сіялось, не по обробленому. Там краще вже, там і два, і третій листок викидає.
Тому по цій люцерочці отака о картина. Задоволений є. Зараз у нас вже о, тиждень такий плюс двадцять п'ять. Сонечко стоїть, хороша погодка. Вже бачу, вон там хтось сімочку сіє, питаються. Так, а це рядом участок люцерка, де вже вона з дві тисячі двадцять другого року посіву, так само весною. В тому році я вже тут брав тюки, двісті тюків з гектара в мене було. Дощі, звісно, йшли хороші. Цей рік отакий має вона вигляд. Працював я буквально два дні назад тут гербіцидом по цій старій люцерці. Гербіцид, мотор, діюча речовина і мозамокс. Отак о. Отакий зараз вам покажу, вже бачу, прижовкли. Люцерка страданула, ну і бур'янці прижовкли. Отакий вже мають вигляд, тут і берізка є. Ну, два дня це ще мало, щоб воно показувало. Ну, через тиждень десь він працює медленно. Ну і люцерка стресанула теж, бачу, така вона листя підвернула. Ну, а що зробиш? Що не зробиш, боротися треба було. Давав я літру на гек-, на гектар гербіцида. двісті літрів у мене виливає води оприскуватель, оприскувач. Тому працювати треба було для того, щоб оцей бур'ян не забивав мені люцерну. Зараз вона побореться, да, порозтресірує трохи, плюс жара ця стоїть. Ну а що зробиш? Поставиш, буде вологу забирати бур'ян. Тоже не, не варіант, щоб він оставався. Пройде. Ка-, кожне утро роса у нас. Тому одійде, я думаю, все буде добре. Потихеньку вона буде рости, дай Бог. Через місяць, десь у нас приблизно десятого-п'ятнадцятого ми завжди косимо її на сіно. Під, по, по погоді дивимося, щоб дощів не було. Бо там якось так угадати на два тижні там дається у нас завжди такий срок, щоб убрати сіно. Побачу, зацвіте, не зацвіте, будемо дивитися. Не буду чекати, щоб переростала, тому що потім ті дрова нікому не треба. Як говориться, корова не хоче їсти, воно тверде. Десь там може щось появиться, цвіток, та й будемо косити. Тому отакий його обзорчик люцерочки. Дуже така культура, яка мені починає подобатися.
Побачимо, як цей рік буде у нас з опадами, з погодою, але, як говориться, корінь, як я читав, у неї достигає десять до п'ятнадцяти метрів. Це представте, як вона рубає ту землю. А місцями є, от я зараз не буду сильно ходити по полю, потім як по... є така вона як принижена. От мені щось там кажеться, що як типа там тверда, видать, почва, і вона не може прибити, і вона, ну, не набирає висоту ту. Така вона там і річ, і рідша. Ну, як говориться, в землі самі йдуть якісь твердості, тому вона не може набрати масу. Ну, все буває, поле воно різне. Так що отакий вигляд люцерка має на сьогоднішній день. Ну і тут так же само во, края. Така вона рідша, густіша. Щось буде. Вона це зараз маленька така, як набере трохи листя, то вже все закриє тут. Тому будемо надіятися на погоду, що все буде добре для нас, аграріїв. Отакий обзорчик. Дякую всім за перегляди. Якщо когось щось цікаве, питайте. Буду розповідати. Дай Бог всім крепкого здоров'я, нашим воїнам. Самого-самого крепкого здоров'я. Щоб тих орків прибивали там сразу, не відходя від каси, як говорять. Тому до побачення. Всього всім найкращого.